Щороку влітку небо над Україною та іншими країнами північної півкулі прикрашає один із найвідоміших та найяскравіших зорепадів – Персеїди. У 2025 році цей метеорний потік можна спостерігати з 17 липня по 23 серпня. Та ось найбільше падаючих зірок з'явиться в ніч з 12 на 13 серпня. Назву Персеїди зорепад отримав тому, що метеори здаються такими, що вилітають із сузір'я Персея. Саме там розташований їхній радіант. Метеори швидкі, добре помітні неозброєним оком, часто залишають довгі світлові сліди, а деякі виглядають як справжні вогняні кулі. Цього року пік припадає на період після повного місяця, 10 серпня. Його яскраве світло може заважати спостереженню, тому найкраще дивитися на небо перед світанком, коли місячне світло вже не таке сильне. Під час піка можна побачити до 100 метеорів на годину. Персеїди – один із найстабільніших зорепадів, який спостерігається ще з античних часів. Це чудова можливість загадати і бажання на падаючу зірку. Тому не пропустіть нагоду, адже серпень 2025 року для цього ідеальний. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.